Друзі, мої вітання! Сьогодні на огляді пилосос Rowenta. Це модель без мішка з контейнером. І зараз ми подивимося, що йде в комплекті, які є насадки, як він працює, і в кінці підсумуємо свої враження та підіб'ємо підсумки. Розпаковка. На коробці одразу бачимо головні характеристики. Потужність дев'ятсот ват, велика ємність контейнера, акцент на роботі з шерстю тварин. Відкриваємо коробку і бачимо, що в комплекті є шланг, інструкція, щілинна насадка для вузьких місць, батарей або між меблями. Міні-турбощітка, ідеально для диванів і шерсті тварин. Основна універсальна насадка для підлоги та килимів. Насадка для паркету та делікатних поверхонь, щоб не подряпати ламінат, плитку чи паркет. Телескопічна трубка. І, звісно, сам корпус пилососа. Є ще маленька насадка для меблів або поличок, щоб можна було зручно чистити там, де великою не пролізеш. Знімаю контейнер і показую фільтри. Пилосос без мішка, вся пилюка збирається в контейнері. Він легко дістається, миється. Усередині є фільтри, зокрема гепа, затримує навіть найдрібніший пил. Ручка з регулятором. Так, на ручці є регулятор потужності всмоктування, можна підлаштувати під різні поверхні. Кнопка вмикання, кнопка відкривання, щоб зняти мішок, витрусити, і кнопка для змотування шнура. Все, більше нічого немає. Турбощітка. Показую, як працює. Вона класно втягує шерсть і сміття з тканини. В роботі. Потужність у нього справді хороша для дев'ятисот ват. Та ще й рівень шуму приємно низький. Він не крихітний, але й не надто великий. Оптимальний. Що ж можу сказати у підсумку? Пилосос мені реально сподобався. Він доволі тихий, але потужний. Має купу насадок і зручний контейнер замість мішка. Дякую, друзі, що подивились цей огляд. Попереду ще багато оглядів. Ставте лайк, вподобайку та до зустрічі у нових відео.